Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Благодарую вас за будь-яку активність на моєму каналі. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. Будь ласка, заходьте в опис, там є всі контакти, є інші пропозиції від мене. Закликаю вас і запрошую вас щиро, дивіться, <laughs> на індивідуальні консультації. І так, любі друзі, постійна рубрика «Що є, що буде». Пам'ятаєте, да? Те, що є, це події, котрі вас характеризують або ні. От, а, тож, дивіться, якщо щось, я кажу повне, да, розказую повне значення карти, тому що вони багатогранні все ж таки. От, і це не обов'язково, що у однієї людини відіграються всі аспекти, хоча буває і таке. От, тож, бачите, вже карти поспішають, ну, тоді поїхали. Що є, що буде. Що є, що буде. Плюс-мінус ситуації, тобто, що допоможе, що буде заважати, да? От. О, іноді, бачите, іноді, як вони, ну, по ін... дуже цікаво випадають ці карти. І тепер як порада, або на що тут звернути увагу. Да? Іноді ця карта, вона підтверджує щось, тобто зверни, а, ну, значення, да, повторюється. І тоді це означає, що, звісно, вже ну, без варіантів треба звернути на це увагу. І так, четвірка кубків, дивіться, це ваші енергії наразі. А, в такій позиції карта каже про незадоволення, сумніви, втома від життя, якась меланхолія, огида, можливо, навіть до себе, взагалі, до всього, да, до рідних, до, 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 ну, до оточення. От, карта каже про самотність або бажання самотності, про холостяцьке життя так само, да? Дивіться, самотність, холостяцьке життя – це не означає, що, що ви обов'язково наодинці, що у вас нема пари. А в такому стані іноді, в таких енергіях людина себе відчуває так, а, будто він один, одна, навіть в родинному колі. Да? То знову таки тут треба звернути на це увагу. Тут досада, якісь можуть бути необґрунтовані підозри. Стан, коли людина не бажає приймати блага. Стан, коли хочеться зустріти вже щось нове, але страх втратити хоч те, що в мене є, да, він а, ну, Стимулює, скажімо так, він стимулює дії. От, тож дивіться, тут про тотальну втому. Від такого стану, звісно, можуть бути і сварки, да, з рідними, якесь не, якісь непорозуміння і так далі, любі друзі. Що буде з цього, да? Сімка мечів. Ну тут, що тут можна сказати ще? Що тут можна зробити? Звісно, запрогнозувати собі, внести в свій розпорядок, да, в розклад свого життя відпочинок, тому що довга людина на таких енергіях не може протягнути. Да? Добре, що тут одразу не дуже критична карта випала, але тем не, ну, все одно, да, тут же мечі. Сімка мечів, дивіться. Карта непогана, тут про нові можливості, про успіх, достаток необхідної інформації, ну, в тій сфері, в котрій, котра для вас актуальна. Тут про нові спроби подолати нагальні труднощі. І все буде успішно, не ди-, не дивлячись на все, да, на, на інші події якісь. Але карта вас попереджає. Слідкуйте за своїми словами. Не кажіть зайвого, не дуріть когось, можлива крадіжка, а можливо ви захочете звідкись забрати щось своє. Але знову таки, любі друзі, а, забирайте тільки своє. Бачите, він залишає не своє, тому що якщо ви візьмете ще і не своє, то, звісно, крадій потім прийде в ваше життя, тому що бумеранг ніхто не відміняв, розумієте, да? Карта радить прораховувати кожен крок, берегти свої сили. В цій позиції не треба рватися вперед. Робіть все з розрахунком і спокійно. Тут головне спокій. І так, що буде допомагати? Десятка пентаклів, але вона перевернута. Ну, дивіться. М-м. Що тут може допомагати? Ну, в такій позиції карта каже про збитки. Тут якийсь буде критичний момент, розумієте? Десятка – це щось нове. От, можливо, да, можливо, ви все ж таки щось десь своє хочете забрати, і у вас це вийде зробити. Але все нове – це теж ще як перелом, розумієте? Десяточка теж може бути як перелом. І іноді збитки та, та, та втрати нас мотивують. А карта тут попереджає вас, що ваш прибуток може піти так же легко, як і прийшов. Не ризикуйте тут марно, да? М, карта каже, що ви, можливо, ще не готові зустріти свій успіх.
Тут треба поставити собі мету і розуміти, що треба вперто трудитися задля досягнення тієї мети. Оце вам і буде допомагати. А ще, звісно, іноді людей мотивують саме втрати і збитки. Коли людина, ну, знаєте, вона залишається з чимось, да, після всього, скажімо так, от, з якимись дрібницями, і тоді тільки людина починає мобілізувати внутрішні сили. І ще, будь ласка, тут по цій карті будьте уважними. Якщо вас, можливо, хтось буде вас е, зазивати, да, в якусь азартну гру, а, в якусь, е, ну, пограти, не знаю, в автомати, в, в карти і так далі. Да? От, у вас може бути там шанс і вдача, але знайте, знайте, що той шанс і та вдача, вони розвернуть ваше життя не в кращу сторону. Одне зі значень, дивіться, це не обов'язково, що це прям до вас особисто, ви можете просто про це дізнатися, але все ж таки я е, хочу це сказати, я завжди кажу повне значення, да, тому що, можливо, це когось і врятує навіть, да? Тобто не ризикуйте марно, бо тут іноді відіграється як фізична смерть. Розумієте, да? Е, якщо ви кудись все ж таки дасте себе втягнути в якісь азартні ігри, можете не розрахуватися, злити всі гроші, і потім ви будете, ну, балансувати між, скажімо так, між життям та смертю. Да? Я хочу все ж таки запитати, десятка пентаклів, чому вона в плюсах? Можливо, ну, щоб ми вже точно це протрактували, тому що ця зрозуміла, але вона в мінусах, ну, неймовірно просто. Чому? Що, на що саме зробити тут акцент в плюсах? Що ми візьмемо, який головний плюс? Да? Те, що нам треба щось розрахувати, ми вже зрозуміли. Король, король жезлів, ну дивіться, король жезлів – це, в принципі, про успіх задуманого підприємства. Ну, тоді мені зрозуміло, в принципі, да, що вам буде допомагати. Те, що ви поставите собі мету і будете розуміти, що не через азартну гру мені зараз треба діяти, да? Просто ухватити, скажімо так, вдачу за хвоста, і вона все одно вислисне, да? А треба поставити мету, що я хочу досягнути, запланувати собі, да, як я буду то робити, тобто як я досягну свого успіху. Тобто тут бережіться просто якихось необдуманих вчинків, не ризикуйте своїм статком тим, тим, що у вас є. От. А, тому що тут про справедливу та благосну ситуацію, да, якщо ви виберете для себе, для досягнення свого успіху Гарну мотивацію, да? Я хочу успіху, але чесно, якщо мені треба щось у когось забирати, то я заберу тільки своє, да, що належить мені. От. І тоді, звісно, Всесвіт буде вам допомагати. Якщо ви захватите щось, ну, щось інше, да, не ваше, то, звісно, тоді Всесвіт прийде і буде з вами розбиратися так само. От, що тут ще може допомагати? Тут може бути гарна новина про спадщину або про якісь фінанси. Тож, дивіться, у вас буде просто випробовування. Або ви, да, від втоми ви можете вже нічого не хотіти, ви можете, ну, скажімо так, навіть не зовсім адекватно мислити, да, тому що вам буде все одно вже на своє життя, можливо, да? Ну, нема в мене повного успіху, тільки чотири кубка, дай Бог з ним, тоді і вони мені не потрібні, і так, і сяк, да, і піду я зараз все прогуляю. Тож, будь ласочка, якщо ви тут стримаєтесь, зрозумієте, що окей, я хочу більшого, і це добре, да? Я забрав своє, як я можу це інвестувати, да? От, я один можу залишити собі, один продати, а, наприклад, там, а, не знаю, кудись вкластися, да, собі хату купити або, ну, щось, да, от. А три я, я їх дам якимось там військовим, я їх дам в оренду, наприклад, ну, це я так, да, утрирую зараз, я шуткую. Я їх дам в оренду, мені буде щось кра- капати потрошечку, да, і я почну розвивати свою справу. От, тож, будь ласочка, не вішайте носа, да, і не ведіться. Ви бачили на початку розкладу, диявол показався з колоди. Розумієте, диявол показався, я його запхала. Але все одно, да, він показав, що, а, що може бути, який може бути негарний... Це потім, коли ви на, е, все спустите, це вас те, теж може мотивувати, розумієте? Іноді деяких людей... В мене є клієнт, молодий хлопець, але він м, усвідомлює і каже так відверто, він каже, я каже, я розумію, що мене мотивує взагалі, я починаю, ну, рити землю, я починаю круто рухатись тільки тоді, коли я без нічого залишаюсь. Ви уявляєте, це хибна просто, а, це сценарій, котрий йому передався, на жаль, да, від його батьків. Він того ще, ну, то було на консультації, до того він того не розумів. Він каже, от коли в мене щось є, я задоволений, я не особа, я сиджу собі, ну там образно, да, медитую. Тобто я живу і живу. Коли я е, опускаюсь на дно, тоді я починаю вигрібати. Але ж це теж не дуже, скажімо так, перспектива, да? Невелика перспектива. Чекати, щоб стартанути, щоб перейти на новий рівень, тобто чекати себе, чекати якихось переломних моментів. По-перше, по-друге, Він же ж не просто чекає, да? Він розуміє, що тільки так він зможе рухатися далі. І він притягує якісь негаразди постійно. І оце ми з ним пропрацьовували. То, будь ласка, можливо, у вас теж така схема, так, такий сценарій життя, можливо, вам його подарували, да? Можливо, ви того не усвідомлюєте навіть, а тільки через якісь взагалі, от коли ви вже впали, да? Впали так, що юшка потекла, тільки тоді ви починаєте щось, щось там підійматися і думати, так, а що, а, а як мені тепер, да? Ага, ну тепер там вже мені треба рухатися, вже втрачати нема що, окрім життя, да? От, тож подивіться, тут треба вам а, якісь моменти, тут, можливо, негативні оці сценарії у вас є. От, тому розберіться просто з ними. І ще дивіться, що може вам допомогти, е, можливо, є в вашому оточенні людина, да, котра має статок. Ця людина дружно налаштована до вас. Він готовий вам допомогти грошима, наприклад, ну там зайняти, ще якось підтримати. Да? Він готовий дати вам пораду гарну. От, в принципі, тут карта каже, якщо ви зараз все тут заплануєте, знову таки не в азарт підете в якісь ігри, а у свою справу, тоді у вас по цій карті буде просування по кар'єрі легко, це вам допоможе, да? Це, можливо, знаєте, як буває, навіть втома проходить, відкривається друге дихання, коли починає щастити, да? От, тобто тут вам головне о, встояти, да? Встояти і кудись там в азартні ігри не засунутися. От, що буде заважати? Ну, чесно кажучи, двойка кубків – це сильна карта, її вплив буде благосним, не дивлячись на інші взагалі карти. Ви повинні розуміти, що ви під захистом вищих сил. Тобто, скоріш за все, вас вищі сили прикриють, навіть якщо ви будете на межі смерті, розумієте? Але на що це вам? Да? Ну, про це ви вже подумайте самі. От. Але ця карта каже, що вам буде заважати. Тут, дивіться, давайте розбиратися, партнерство, шлюб, це значення цієї карти, кохання, укріплення союзу, котрий вже є, да? Або поява нового альянсу, в котрому будуть і гармонія, і порозуміння. Карта обіцяє зустріч зі своєю другою половинкою, з коханням всього життя. Це щастя призначено вам згори. Тут буде бажання бути почутим та зрозумілим. Як це може вам заважати, да? Тому що ви замість того можете, дивіться, ви можете уйти в нові відносини, а тут ви ще не вирішили свої справи матеріальні, да? В матеріальному світі, якісь кар'єра і так далі. Ви можете просто це задвінути, розумієте? От, можете це задвинути і почати просто, ну, на, влаштовувати своє особисте життя. Але, будь ласочка, ви повинні розуміти, як дорослі люди, У всьому особистому житті це, ну, це клас, кохання, да, це чудово. А, нові відносини, вони так само, в принципі, можуть і мотивувати. Але, знову-таки, ви повинні розуміти, якщо ви не будете розвиватися і в інших, да, якщо ви будете розчинятися просто в інших людях, тому що в нас в мінусі тут, то означає, що забагато, да, можливо, ви почнете або, не знаю, робити там якусь надмірну опіку над своєю людиною, з котрою ви познайомитеся, або якось забагато буде, да, от ви просто все залишите і будете тільки е, жити своїм коханням, розумієте? Вас так теж надовго не вистачить, любі друзі. У вас повинні все одно бути, е, повинні розвиватися інші сфери, тому що будь-яка людина приходить для особистого розвитку сюди, да? От, і щоб у вас потім... Е, щоб потім у вас не ви, ну, дивіться, щоб у вас не вийшло такої ситуації, що ви будете потім, як знаєте, в, кажуть, я, я тобі там усі кращі роки віддав, віддала, да, я там кар'єру не, буду, не будувала, а ти оце мені там, ну, щось там потім, да, тому що, дивіться, навіть якщо на цей момент а, це від вищих сил вам подарунок у вигляді партнера, це не означає, що цей ваш е, союз повинен бути все життя до самої смерті вашої, розумієте? Тому що все одно люди змінюються. І, можливо, прийде потім момент, да, коли вже буде неактуальні ці відносини для вас. От, але ви потім будете волати, що я тобі все віддала, да, замість того, щоб тут розвивати все одно свою кар'єру. Для, у вас тут буде нелегкий вибір, але ви повинні пам'ятати, що, ну, а, чим більше ви розвиваєтесь, ви будете цікавіше все одно, ви будете цікавіші для свого, для свого партнера, розумієте? Тому що ви будете здобувати і нарощувати свою самодостатність, підіймати через кар'єрний зріст свою самовпевненість собі і так далі. Тобто у вас не буде якоїсь внутрішньої претензії, тому що навіть якщо жінка або чоловік, вони сидять вдома і мовчать, да, чимось ну, жертвують задля відносин, в них все одно всередині є претензія. І інший партнер це постійно відчуває. І все одно то потім стає а, між, між цими відносинами. Зрозуміло, да? На що тут звернути увагу? І дивіться, о, колісниця вже старший аркан, да? Єдиний в цьому розкладі, але вона випала перевернутою. І тут карта каже про порожні якісь поради, про слабкість, про сварки, про руйнування планів і про війну. Тож, будь ласка, дивіться, Тут у вас фізична смерть, тут у вас війна. Тут тотальна втома, да, людина не прийм-, не приймає якісь блага. Знову таки, не обов'язково, що буде ваша смерть, розумієте? Навіть не обов'язково, що це буде смерть вашій родині. Будь ласка, не концентруйтесь на цьому. Але я вам про що хочу сказати, що тут якась криза, розумієте? Стан війни, це може бути у вас всередині, розумієте? І ви будете все одно притягувати навколо себе якісь руйнівні події. Слабкість, да, слабкість за такого стану. Вам буде важко навіть тривалий час в такому стані, тотальна людина втомлена. Вам буде важко тримати себе в ресурсі і задля гарних таких відносин, розумієте? От, ви просто можете самі зіпсувати ці відносини. Тож, будь ласка, тут знову таки, да, щоб у вас далі перевернулося во благо вашої енергії, попіклуйтеся про себе, попіклуйтеся про себе, дайте собі який відпочинок, ну котрий ви можете собі дозволити, ну не можете ви куди там за тридесят морів поїхати кудись, да, на море, на, на океан, я не знаю, ну куди-небудь, да? Ну просто підіть в парк. Після роботи залишайтеся десь на півгодинки, на десять хвилин просто закрили очі, посиділи десь на лавочці. Подумали про себе, подихали, да, зняли з себе напруження, а, займіться якимось техніками, це можна, не об-, знову таки, це можна все робити пасивно, да, тобто навіть ззовні, якщо ви будете робити дихання, якісь практики, да, ви можете це робити в будь-якому місці, ззовні це буде не дуже і бачно, чим ви там займаєтесь, ну сидить людина, закрила очі і так далі. Це на той випадок, якщо у вас вдома, наприклад, зараз нема такої можливості, да, побути наодинці, тобто знайдіть собі якесь місце, да, знайдіть його. От. Давайте я запитаю, яка енергія вам допоможе, яка енергія буде вас тут підтримувати, щоб ви все ж таки, да, і втримали свій союз, якщо це для вас актуально, тому що тут може бути діловий, в принципі, союз, не обов'язково тільки кохання, да, якщо для вас кохання зараз не актуально, це може бути діловий союз. Знову таки, ви можете піти туди, забути про свою справу, да, про те, що для вас все ж таки було актуальним. Можете тут просто, щоб ви не розчинилися, да, тому що надмірне кохання, воно може задушити відносини, розумієте? От, тож, будь ласочка, контролюйте себе. І так, енергія, котра вам буде тут допомагати в цьому відрізку. О, будь ласочка, будь ласка, обожнюю цю карту. Яка енергія? Ваша індивідуальність буде вас підтримувати, буде вас надихати. Да? Будьте собою, будьте собою, ви маєте право бути такими, такою, які ви є. Ви потрібні в цьому світі, саме в такому втіленні, в котрому ви зараз є. Розумієте? Ну, якщо вже казати про духовний розвиток, да, то Це просто аватар, скажімо так. Сама сутність, сама цінність у вас всередині. І коли люди м, концентруються тільки на зовнішність е, свою, да, на, на, зовнішній, на зовнішньому вигляді, ну це не про духовний розвиток. Розумієте, це про невпевненість, да, не, ну, скажімо так, не дуже, не дуже правильний, я б сказала, це теж некоректно, не то, що правильний. У кожного свій шлях, звісно. Люди, наприклад, котрі, ну, в них більш низькі, скажімо так, вібрації, да? Для них не зрозуміло взагалі, про який духовний розвиток інші кажуть, що це взагалі таке. Вони навіть, ну, вони навіть вважають, наприклад, що інтуїція – це щось а, з фантастики, розумієте? Ну, тобто це щось вигадане, якісь казки і так далі. Так, є такі люди, їх теж багато. Тобто, а, і вони, звісно, ті люди, вони концентруються тільки на зовнішності, да? Для них вони там щось собі а, вирішують, щось якось її змінюють, замість того, щоб нарощувати внутрішню свою самоцінність. Тобто вас буде тут підтримувати розуміння і те, що ви почнете цінувати свою унікальність. Ви знаєте, що ця людина дуже хоробра, тому що в них в цьому в народі, да, в них альбіносів в один момент, ну якийсь період, їх вбивали, їх вважали а, ну, нечистими, від диявола і так далі. Ви розумієте, який нонсенс? І ця людина, він дуже хоробрий, або вона, я не знаю, хто це, да? Тобто ця особа, вона дуже хоробра, що вона зараз стоїть тут і не боїться, да? Тому що вона, в принципі, може будь-яку мить, будь-яку хвилинку постраждати, розумієте, да? Тож будьте хоробрими, захищайте свою унікальність, свою індивідуальність, не, не впадайте у відчай, да? Не беріть зайвого, не ризикуйте марно. Да? Ну, от я не знаю, тут, в принципі, ці люди навколо, вони м, дружньо налаштовані, да? Але все-таки я не знаю, де ця людина, і вона все ж таки така, ну, є... М- якийсь напряг, да? Вона така напружена обличчя в неї. От. І я вважаю, що тут, в принципі, вона може ризикувати. Ризикувати, але, знаєте, іноді все ж таки треба вийти в толпу і сказати: я є такий, така, яка я є, я себе приймаю. Якщо ви мене не приймаєте, то ваші проблеми, да? Але, але ж знову таки, якщо ви, ну, більш впевнені, що вас там одразу не, не вб'ють, ну, тому що тоді не, не буде сенсу, скажімо так, да? І то буде дуже коротке для вас життєве навчання. Ну, <laughs> от.
Коли доля дає тобі лимон, зроби з нього лимонад. Коли вам доля дає четвертий кубок, візьміть його. Вже да, відкрити очі, протягнути руку. В будь-якому стані ви можете, зробіть зусилля, прийміть всі блага, котрі у вас є, зрозумійте, що вони всі для вас. І ви гідні того, щоб відпочивати, щоб витратити один кубок, продати, да, знову таки витратити на себе, поїхати кудись відпочити і так далі. Підтримуйте себе, будь ласка, любі друзі, тому що Всесвіт тоді вас точно буде на руках носити, бо він нам повертає все, що ми даємо йому. Якщо ви покажете, що ви про себе піклуєтесь, кохаєте себе, він буде вам і людей таких посилати на вашому шляху, от, і сам вам буде, ну, всячески буде вам допомагати і буде вас захищати. До побачення, з повагою, Софія.